Сьогодні вже п'яте червня, і в нас стоїть дуже тепла погода, спекотна, виноград це дуже полюбляє. Після тих холодів він різко пішов рости. Стояв фактично місяць на місці, а зараз за останній тиждень от від цієї висоти оце все повиростало, більше як на пів метра. Відповідно, треба встигати це все діло підв'язувати і не забувати пасинкувати. Пасинкування я детально показував відео на каналі в минулому році. Це отак, коли ростуть в пазусі листка пасинки, треба відщіпувати верхівку, залишаючи один листочок. От покажу на більш дорослих пасинках. Верхівка отут щойно була прищіплена. І так в кожному міжвузлі. Ті пасинки, які отут біля грон, їх можна виламувати повністю, нижні, отут біля грон, щоб вони не загущували. А уже над гронкою, от, треба їх всі залишати. Цей листочок — це є сторож, він буде зберігати в спокої оту бруньку, яка ось тут є. Бо якщо виламати пасинок повністю, ну, один раз зроблю, неправильно покажу, ось так, то дуже висока вірогідність, що оця брунечка проснеться незабаром, почнуть звідси рости пасинки, а це саме та брунька, яка в наступному році має давати урожай, плодоносити. Тобто її треба зберегти в сплячому стані, для цього лишається оцей пасинок з одним листочком, можна з двома, з трьома, ну, частіше з одним, щоб не загущувати це все діло. От. І ще що хочу сказати, цим кущикам лише третій рік. Всього-навсього пішов третій сезон оцьому винограду. Він вже зайняв повністю всю шпалеру. Чому так добре він росте? Тому що тут навколо брукі-, бруківка, камінчики і південна стіна. Тобто тут сонце з самого ранку до вечора, зараз вже вечір, воно все дуже добре нагрівається, затишок. От, виноград це дуже полюбляє. Він закритий звідти парканом, звідси високою стіною і з того боку теж стіною. Тобто він відкритий тільки до півдня, до сонечка. Зі всіх інших сторін тут все закрито, і кущики винограда в такої, в такому стані дуже гарно розвиваються. Вони ростуть набагато швидше, ніж на відкритому просторі, де більш прохолодно. Тому вибирайте затишні місця для винограда, він тут ніколи не буде змерзати і буде набагато краще рости. Всім удачі, всього найкращого.